Перше знайомство з O L X у нас відбулося еволюційно. Е, Наша сім'я переживала е, таку трагедію, як ремонт в квартирі. Ну і відповідно потрібно було всі речі зібрати і вивезти. Але було три речі, е, які були дорогі і якими ми вже більше не користувалися. У нас двоє дітей, і в нас е, залишились такі речі, як автомобільне кріселко, як дитячий візочок і дитяче ліжечко. Ну і е, виникла ідея: а чому би не продати ті речі і пустити гроші в ремонт квартири? Зараз же ж гроші потрібні. Інтернет закинув нас одразу на е, площадку O L X. І е, вийшло, що дуже швидко, ем, дуже просто я розмістив оголошення. В суботу наша сім'я пережила через три почуття. Три речі ми продали трьом різним покупцям за три години. Коли я продавав автомобільне кріселко, е, я продавав молод- молодій мамочці, ем, вона почала зі мною торгуватися, тому що вона не думала про те, що можна е, завдяки ем, площадці O L X не тільки купувати, а ще й продавати. Це є дуже е, ефективно, е, швидко і якісно. Дякую, O L X.